Ага. Кажуть, що зараз на червоній доріжці Віва найкрасивіше з'являється знана білявка Оля Полякова. І не дивлячись на те, що наш автомобільний партнер Ауді, Оля, як завжди, супер оригінальна. Я лише можу передбачити, як вона під'їхала до нас, але каже, що розкішно. Зараз вона з'явиться біля мене, і я в деталях розпитаю, від кого вона і де вона взяла ось такий розкішний кінний авто. Боже, яка вона розкішна! Я не знаю, як вам, а нам стає одразу спекотно. Я думаю, що... Олечка.
Премьера песни! Когда убегала от тебя без оглядки, шлепали шлепки мои пятки. Шлеп, шлеп, шлеп. Поем! Любви моей последний погас уголек. Когда убегала от тебя без оглядки, шлепали шлепки мои пятки. Шлеп, шлеп, шлеп. Фу! Моей любви последний погас уголек. Фу!
Оль, візьми мене, будь ласка, в підтанцьовку.
Не могу. Звезда на сцене должна быть одна, а ты сильно блестишь, поэтому стой, где стоишь.
Моє сонечко, ти виглядаєш розкішно, спекотно, гаряче. Скажи, чому проміняла Ауді на коней?
Потому что кони, это, знаешь ли, кони. Ты понимаешь, о чем я?
Я розумію. Виглядаєш розкішно, це лук від Юлії Айсіної.
Це лук від Юлії Айсіної.
Він тебе гріє.
А?
Гріє тебе.
Мене гріють оці гарні мужчини з баянами и вообще большая любовь к церемонии Вива.
А я тільки не зрозуміла, чому ти не в номінації.
Потому что кто-то должен быть красивым, а кто-то умным.
Але тим не менш, дивись, минулого року ти була з Ванею Ургантом. Я знаю, що сьогодні ти теж будеш йому допомагати вести, чи він тобі. І взагалі, як працювалося з Іваном, його жарти, хто кого пережартував?
Ну, конечно, я его. Просто это все вырезали.
Я сподіваюся, що сьогодні все залишиться в прямому ефірі. А те, що зараз відбувалося на Ukrainian Fashion, ми точно не виріжемо. Розкажи, будь ласка, ти, я знаю...
Эфир снимают там?
Ні, прямий ефір знімають тут.
А, да?
Да, так що посміхайся, тебе знімають. Розкажи, ти будеш змінювати 3 на 3 сукні. Від кого? Давай все в деталях на Ukrainian Fashion.
Ой, это будет Айсина, потом это будет Голец, и потом будет опять Айсина.
Ага. Так, ти сьогодні будеш співати також на сцені.
А як же, я буду співати Russian Style. Я думаю, что вся Украина буде танцювати Russian Style, потому что Шикарнее песни, чем у меня на этой церемонии, нет ни у кого.
Слухай, а чому не Ukrainian Style?
Что?
Чому не Ukrainian Style?
Бо не влазить <laughs> по слогам.
Ага. Ну, пообіцяй, що на наступну церемонію ти підготуєшся і спеціально на замовлення Ukrainian Fashion нам зробить Полякова компіляцію, певну, Ukrainian Fashion Style. Thank you very much. Розкішна, стильна. Я тобі це не віддам. Ладно, я жартую. Тримай свого пісця. Не мерзне, тому що ти нам потрібна здорова і красива. Оля Полякова, Ukrainian Fashion, ми в прямому ефірі найкрасивішої церемонії країни.
Спасибо.